Всім салют! З вами VEROZUD. Сьогодні у нас на відеопленці Touchdown Raiz, захід самий красивий, який тільки може бути. Причому він виглядає не гірше, ніж яка дівчина. Да-да, я вам це гарантую. Ну, серйозно, отак він виглядає, якби. Сьогодні я буду його не тільки покращувати, якби, пробувати покращувати, а ще й навчуся вам бонусом, буду вчитися зв'язку Touchdown Raiz Cheat Gainer. Да? Я не пам'ятаю, як він називається. Вроді би так. І що ж, починаємо, якби, починаємо туторіал. Туторіал, як я вчив його, як я вивчив його. В принципі, ліпше було би на траві вчити, звісно. Але, ну, не знаю, поки в мене є можливість тут, то я не знаю, буду вибирати поки що. Ну, пісок теж буде непогано. Ладно, переходимо до туторіалу, якби самого. Ну, вроді би непогано. Не знаю, з нього cheat gainer може буде навчитися. Так, я ще раз показую, бо тому що не було видно. От ви стоїте. Отак виходить. Ну, може і так стоїте, да? Махаєте, чик. Оп, ставите от вже. На готові, якби. Випрыгнути прям. От. І ви знову повертаєте. Чик. Ну, от тако має бути, в общем. Отак, як показано, строго із цього положення крутитесь. От я в замедленому зараз зроблю touchdown raise. Якось так. Я сам не ідеально роблю, звісно. Ну, сам touchdown raise, бо він має йти більше через сальто, ну але нічого. Так от, і слідуюче, що треба. Підводяще. Це у нас ви стоїте так. Ставите цю вашу праву руку махову, яка махає вниз. Да? Або ліву, ну то залежить, з якої сторони ви будете вчити. На землю. І такий рух робимо. Прискорюємося. О, от. Після чого ми перепригуємо з правої ноги, тобто чик, на ліву. Так то має виглядати. От. А потім після чого ви маєте ще потягнути вашу ліву руку. Во. Постепенно, не треба спішити якби. Після чого можна набирати висоту. Можна робити вже і швидко, і високо випригувати. І вже праву руку не ставити, пробувати більш так прям закидувати от вже ліву. Отак можна робити по початку. І потім все, надаєте постепенно маху, швидкості, от, і робите прям touchdown raise, який я зараз зроблю, звісно, який я буду зараз робити.
От, після цього ви трохи потренувалися зі швидкістю. Да? І додаємо ще такий рух, якби. Це є макака чи фляк через бік на одну руку. От, ви стаєте на картани. От. І робите. То саме, тільки з заходу. Ви маєте стати, повернути, сісти. Оп. Тут такий рух має бути. Зараз з цієї камери покажу. От, ще раз повторили. Оп. Сюди. Оп. Зробили. Повторюєте це собі, накручуєте, накручуєте і схрещуєте з цим touchdown raise ом. І у вас вийде щось таке, як в мене виходить. Вот. Ну що ж я можу сказати? Я тепер можу переходити до вивчення зв'язки чікгейнер з touchdown raise ом. Переходжу до того вивчення. І так як я пробував вивчити цю зв'язку, але в мене так і не вийшло. Тому що, ну, не знаю, я вже touchdown raise з махом ноги пробував, але, ну, щось так і не вийшло. Ні, мах то був, але мені ще було оставалось додати колесо. І так, нам треба зробити touchdown raise, після чого не поставити ногу, а махнути її далі. Все рівно ще ставлю ногу, але все рівно зараз буду відпрацьовувати. Майже. Тільки треба ще ногу зігнути і махнути нею. Ну, щось то і виходить. Осталось тільки додати ще колесо. Зараз спробую, звісно. Оп. Ну, де мах пропав? Ладно, на сьогодні все поки що. Завтра, я думаю, я буду довчати цю зв'язку. То тут ліпше і не вчити. Тому що на піску воно набагато важче, ніж на траві. Це я знаю по всім зв'язкам, які я вмію. Такі як акробатичні зв'язки, рондат сальто, рондат фляк сальто, рондат два фляка сальто навіть недавно навчився. То все робиться На траві, тому що там ліпше. Ну що ж, день два, як я вивчаю Touchdown Raiz Cheat Gainer. Зв'язку, якби. Зараз буду розминатись і вчитися далі. От мені буквально ще там махнути осталось. Коротше, я думаю, надіюсь і думаю, що я сьогодні вивчу. Але ну, це треба довго вчитись. Але ладно, окей, будемо вчитись сьогодні. Я перемістився на стадіон, на іншу локацію. Будемо зараз повністю тупити, пробувати, пробувати, пробувати і пробувати, навіть без підводящих, просто робити, пробувати якось, не знаю. Мах додавати я вже навчився більш-менш. І буду просто пробувати, пригати, крутитись, крутити колесо. А потім вже і перейду до самого повного прокруту. Хоча б сьогодні хоча б навчитися на одну руку. А там вже далі можна буде і забрати її, але це через деякий час. Мені треба, щоб мене Touchdown Raiz пхав прям сильно назад. Щоб я міг нормально махнути. І таким образом я міг закрутитися. Ні, мене знов вперед кидає, я ненавижу цей елемент просто. На 360 крутиться, але чогось на сальто не крутиться. Да. Я не знаю, це дуже важко. Зараз трохи відпочину. Я ще трохи відпочив. Мені діло осталось за малим. Це відштовхнутися вище і руку забрати взагалі. Це в моєму випадку ліва рука. Мені здається, мені не вистачає оцеї от різкості, що ли. Я не знаю, тому що коли я роблю скут cheat gainer, зараз я вам покажу, то в мене якось виходить дуже швидко все, якось легко. От, якось різче мені виходить видавати cheat gainer. Коротше, в мене зараз нагрілась дуже жорстко камера, я зараз її заряжу і продовжу далі знімати. Ну, якось таке. Якось таке. Ще, коротше, пару спроб. Вот. І на сьогодні я буду закінчувати, в принципі, так як мені останеться тільки його відробляти. І з часом, я думаю, я його поставлю 100%. Оце була пауза. Це була пауза.
Є! Я зробив! Фух. Давайте ще одну спробу зробимо. На сьогодні все. Да. Ну ладно. Що ж, на сьогодні все. З вами був VEROZUD. Всім салют. Я би вам порекомендував відточувати Touchdown Raiz, щоб він получався у вас такий красивий, прям хороший, прям розтягнутий. І щоб вас прям підкидувало вверх, не так як мене. Але так, то в принципі теж можна навчитися, але це буде просто трошки запарно. Ну що, з вами був VEROZUD. Всім салют. Пока.